Слава Україні! Смерть нашим лютим ворогам! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Гнідин та Вишеньки. Запрошуємо всіх вас підписатись на наш YouTube канал. Адже те, що ми розповідаємо про історію наших двох сіл, воно стосується історії всіх сіл України. І це наш інформаційний фронт, бо Московія і досі хоче розказати, як добре жилося у сири-сири. І багато хто вірить в те, що там справді під їхньою окупацією у ХХ столітті жилось дуже добре. Тож запрошуємо підписуватись, ставити вподобайки, брати участь в наших передачах. Можете надсилати запитання також. Тема сьогоднішньої нашої розмови – це село Вишеньки в 1921 році. Це вже була повна окупація України. А Вишеньки були окуповані ще минулого року, в середині 1920 року. І московити дуже люто поводилися із тими, хто не корився їхній владі. Вони їх вбивали без суду і слідства. А наші українці створювали загони, сотні, і на чолі кожного такого загону, який чинив антибільшовицький спротив новій московській владі, стояв відважний вишенець чи вороньківець, як Іван Черпак, чи вишенці, як Білошапка отаман, чи Тютюн. Перше, що намагалися зробити московити, це, звичайно, описати все. І майно, і землю, щоб знати, що ж у їхнє розпорядження потрапляє, до їхніх рук приплило. І тому відповідні циркуляри, в тому числі й таємні, з грифом «таємно», направлялися до сіл України. Один з таких циркулярів про опис села з вимогою надати краткую економічну характеристику надійшов і в село Вишеньки Чернігівської губернії Микільсько-Слобідської волості. Це в той час були такі координати села Вишеньки.
І що ж написали председатель села Вишеньки Видиборець і секретар Лозянко, поставивши печатку на цьому документі за 1921 рік. Цей документ знаходиться в історичному архіві Київської області, де я його і знайшла. Краткая экономическая характеристика села Вишенок Черниговской губернии Остерского уезда Никольско-Слободской волости. Надельная земля в пользовании Черниговской губернии в количестве 1500 десятин пахотной земли, наиболее песчаная, покрыта переносным песком, есть купленная товариществом в пользование у Полтавской губернии в количестве приблизительно 850 десятин. Це та земля, яку ви купляли вишенці. І у нас з вами була передача про це. Ми говорили про викуп землі 1888 року в Вишеньках. Характеризується ця земля для московитів як супесчаная, дающая в середньому ржи 40 пудов з десятини. Це не так багато. Система землепользования трьохпольная. Берегли землю наші предки, не засівали у підряд усе кожен рік. Луговая земля в количестве 1500 десятин находится в Приднепровской полосе по берегу Днепра, большая часть засыпанная песком, изрезанная руслом Днепра, покрытая пустырником. Расположение луга в Приднепровской полосе на протяжении 12 верст. Средний размер землепользования в среднем на одну живую душу 3 четверти десятини. Це ми говорили, що десятина – це більше гектара, а 3 четверті ви рахуєте, скільки це. Произростають преимущество рожь, овес, гречиха. Урожай ржи в среднем на десятину 15 пудов, гречихи 18 пудов, овса 30 пудов. Количество крупного скота: волов 52 пары, овец 430 штук, свиней 342 штуки. Много свиней пало осенью 1920 года. Падеж продолжается и до настоящего времени. Все выше зазначенное удостоверяет Вишенский сельисполком.
Отака коротка інформація надійшла до представників московсько-більшовицької влади, до Микільсько-Слобідської волості. І 1921 рік це вже повним ходом восени розпочинався голод, який спровокувала московсько-більшовицька влада, забираючи від людей все, що в них було вдома вирощене на їхніх присадибних ділянках, на їхніх ділянках, бо було ж і багато землі у деяких жителів села Вишеньки. Але вони почали забирати землю вони почали відразу, як тільки прийшли, а почали забирати хліб, все вирощене. І звітували щоденно перед вищестоящими органами, скільки чого вони забрали у жителів села Вишеньки, скільки чого вони забрали у жителів сіл Переяславської повіту, бо це ж йшло по всій Україні, як забирали хліб і фуражне зерно у жителів Переяславського повіту. Ну от, наприклад, 15.07.21 року хліба було забрано, це я цитую документи із своєї книжки «Грона українських повстань. Антибільшовицький спротив на Бориспільщині в 1917-1932 роках». 1127 пудів зерна, фуражу 89 пудів. А вже 23-го, через тиждень, зерна вже 1855 пудів, фуражу 272 пуди. Вже почали забирати скот і звітувати, скільки забрали скоту в людей. Далі, 29-го цього ж 1921 року 2448 пудів уже масляних сім'ян насіння, 158 пудів, вже забирали молоко, міряли стаканами, кожи ялової забирали. І якщо тиждень назад було 1855, то 29-го це було 23-го, плюс 7 29-го, 2488. Називаю ще страшніші цифри.
Значить, уже 10 вересня 13 тисяч пудів, зерна фуражу 3959 вони забрали. Це ж у Вишеньках, у Гнідині. Все це забирали по всій Україні. Отак готувався голодомор 21-22 років. А уже через 10 днів, трошки більше 23 вересня 21 року, уже було забрано 31 434 пуди. Це наскільки було 13 і у три рази більше. 31 тисяча. І так вони довели до того, що в людей не залишилося чим годувати зимою сім'ї, не залишилося чим сіяти в 1922 вже році. І так виник голодомор. Отак розпочинали господарювання своє московити в селі Вишеньки і по всій Україні. Грабували, вбивали, дивіться попередні передачі наші, як вони за що вбивали. І виселяли із своїх хат, і таким чином спричиняли голод і злиденне життя українців. Всім дуже дякуємо за перегляд. Сподіваємося, що ви долучитеся до нашого YouTube-каналу, до нашого інформаційного фронту боротьби за нашу українську історію. Всім дуже дякуємо. Ставте вподобайки. До нових зустрічей через тиждень.